Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми не просто читаємо книги, а слухаємо, як вони говорять до нашої дикої частини. Сьогодні особлива книга, не схожа ні на що. Багато людей в коментарях писали саме про неї. «Жінки, що біжать з вовками». Це не просто текст на папері, це голос, інтуїція, крик, навіть десь молитва. Це повернення до себе. Клариса Пінкола Естес не навчає у цій книзі, вона пробуджує через архетипи, міфи, казки і образи. Вона відкриває простір для жінки, яка пам'ятає, ким вона була ще до того, як світ сказав їй, ким треба бути. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, і там я розкажу, як це можна буде зробити. Клариса Пінкола Естес – жінка з корінням мексиканської, іспанської та угорської культур. Вона докторка філософії, аналітикиня юнгіанської школи, але головне, вона носійка живої усної традиції. Вона зцілює не теоріями, а історіями. Її книга вийшла у 1992 році і досі не втрачає сили, бо інстинкти не мають терміну придатності. А про повну біографію Клариси Естес я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я продовжую. Важливий момент. Не дайте назві цієї книги себе обманути. Це не про фемінізм, не про протистояння статей. Це про чесність перед собою. І мені, чоловікові, було що винести з кожного розділу цієї книги. Коли я брав до рук цю книгу, я не думав, що вона зачепить мене настільки сильно. Але жінки, що біжать з вовками, це не лише про жіночі травми, це про людську душу, яка втомилася пристосовуватись. Я раджу цю книгу всім, хто хоче знову почути себе. І вже по традиції 6 головних висновків після прочитання цієї книги від мене. Перший висновок. У кожній жінці живе дика жінка. Дика жінка – це не лють і не дикість. Це глибока, інтуїтивна мудрість, яка не боїться темряви. Тут автор говорить, що дика жінка – це не образ серіалу або феміністична поза. Це внутрішня сутність, та частина душі, яка жила ще до соціальних ролей, до будь хорошою, до так не можна, жінки себе так не ведуть. Вона не про бунт заради бунту, вона про автентичність, про глибоку тваринну інтуїцію, про здатність жити не за чужими сценаріями, а за власною правдою. Це жінка, яка не боїться темряви в собі, бо вона вміє ходити темними стежками. Вона не зла, не агресивна, вона цілісна.
Та, яка пам'ятає. Я знаю, як легко загубити себе. Успішним, продуктивним, соціально схваленим. Я знаю, як боляче, коли всередині щось кричить, а ти змушуєш це мовчати. А ця книга ніби дозволяє відчинити ту внутрішню клітку, випустити ту частину себе, яка давно мовчала. Це не лише про жінок, це про всіх, хто втомився жити так, як треба. І ще одне. Дика не означає хаотична або небезпечна. Дика – це жива, цілісна, не роздроблена чужими очікуваннями. Це перша, але головна революція, яку дає ця книга. І дозвіл бути собою не роль, а повернення додому. Другий висновок. Інтуїція – мова душі. Жінка, яка слухає свою інтуїцію, ходить із ліхтарем у пітьмі. Тут Клариса Естес пише: інтуїція – це не магія. Це найдавніша мова, якою з нами говорить душа. Ми чуємо її не в голові, а в тілі. В передчуттях, в дивних знаках у снах, які неможливо пояснити, але важко забути. Бувало у вас так? Але сучасний світ цьому не вірить. Він усе має раціоналізувати. Доведи, поясни, покажи результат. І саме тому ми часто ігноруємо свій внутрішній голос, поки не стає занадто боляче. І автор тут нагадує, що інтуїція – це не слабкість, а інструмент виживання. Це те, що допомагало жінкам у племенах відчути небезпеку, передбачити зраду, обрати правильний шлях. І сьогодні вона працює так само, просто ми відвикли її слухати. Мені ця тема дуже близька, бо скільки разів я, знаючи, йшов проти себе, бо логіка, бо так треба, бо що скажуть інші, а потім розгрібав наслідки. І знав, що насправді вже тоді, всередині, було відчуття – це не моє, мені туди не треба. Зараз я навчився зупинятись, не поспішати, слухати себе. І просте питання, що я насправді зараз відчуваю, воно дає більше відповідей, ніж тисяча зовнішніх порад. Третій висновок. Справжня жінка – це не роль, а повернення додому. Нас вчать бути милими, гарними, правильними, але рідко бути живими. Світ не вчить бути собою, він вчить бути зручною. Посміхайся, не груби, будь скромною, не випинайся. З дитинства багатьом дівчатам нав'язують образ ідеальної жінки, яка є доглянутою, мовчазною і послідовною. Але ніхто не розповідає, що справжнє життя – це не картинка з реклами. Це біль, помилки, вибори і втрати. І вогонь, який горить всередині. І авторка тут говорить про шлях жінки не як про набір досягнень, а як про пригоду повернення до себе. Коли ти згадуєш, що бути жінкою – це не вписатися, а вистояти, відчути, створити, вибрати. Це не просто гендер, це стан душі, в якому є місце і дикості, і ніжності, і болю, і величезній силі.
Це не книжка з порадами, як бути успішною жінкою 21 століття. Це книжка, яка здирає шаблони і запрошує в міфічну подорож, у глибину себе. Я цей текст порадив, щоб прочитала кожна моя близька жінка, мама, донька, подруга, сестра. Бо це не просто історії, це дзеркала. Без прикрас, без моралізаторства, без глянцю. Мені здається, ми всі, і чоловіки, і жінки, втомилися від фальші. І ця книга дійсно як ковток свіжого повітря, і як вогонь, який не гріє, а пробуджує. І якщо після прочитання цієї книги хоча б одна людина дозволить собі не грати роль, а жити, жити справжнім життям, це вже перемога. Висновок четвертий. Тіні не страшні. Вони потрібні. Справжнє зцілення починається, коли ми перестаємо боятись темряви всередині себе. Світ нас вчить тікати від темряви. Усміхайся, будь вдячним, думай позитивно. І кожне незручне почуття, таке як гнів, страх чи сором, одразу забороняється. Воно закривається, замовчується. Але авторка тут нагадує, що там у тіні теж частина тебе, і без неї ти не є цілим. Казки, які вона переповідає в цій книзі, не з глянцевих дитячих книжок. Це старі, глибокі, архаїчні історії, у яких герої потрапляють у темряву, втрачають, помиляються, гинуть і перероджуються. Бо саме проживання тіні дає шанс на справжнє зцілення. Світло без темряви – сліпота, але той, хто пройшов через свою внутрішню ніч, більше не боїться жодного ранку. Ми всі хочемо бути кращою версією себе, але часто це перетворюється на втечу від себе справжнього. Задумайтесь над цим. А от в глибині кожного з нас є щось небезпечне, щось незручне, щось, що не вписується в ідеальну картинку, щось, що ми хочемо приховати. І ця книга не про те, як виправити себе, а про те, як зустрітися з собою у повній мірі. Зі страхами, з болем, з дивовижною силою, яка ховається під ними. Коли я читав ці казки, я ловив себе на тому, що в кожній є щось про мене. І знаєте, ця темрява, вона мене не лякала. Вона нагадувала, я живий, і я точно не один. Бо найбільше світло ми знаходимо не в обхід темряви, а всередині неї. Якщо в тобі щось зворушилось під час цього відео, не ігноруй це. Це не випадково. Це твоя дика частина подає знак, що потрібно підписатись на цей канал. Тут ми не просто читаємо, тут ми повертаємо собі голос, силу і пам'ять. Та не забудь, будь ласка, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую. П'ятий висновок. Творення – спосіб повернути себе. Творити – це не хобі. Це спосіб пам'ятати, хто ти. У світі, де кожен другий пост в Інстаграмі – це про продуктивність і результат, авторка повертає нас до іншого сенсу творчості. Творення – це не завжди щось для когось. Це дім. Місце, куди ти повертаєшся, коли все інше розсипається. Коли жінка малює не для конкурсу, а щоб дати голос кольору. Коли вона вишиває не для естетики, а щоб не втратити себе. Коли вона пише не для читачів, а щоб вивільнити крик. Вона в цей момент відновлюється. І авторка каже, що Це наша найдавніша мова. Бо в глибині душі кожна жінка не просто мати, донька чи дружина. Вона ще й творець. І забування цієї частини – це забування себе. У мене був період в житті, коли я майже не хотів говорити з людьми. Але я писав. Не контент, не текста, не сценарії, навіть не щоденник, а щось зовсім інакше. Сторінки, на яких я залишав своє дихання. Без структури, без сенсу, просто щоб не зламатись. І не обов'язково це має бути щось вау там. Це може бути навіть малюнок в зошиті, як у дитинстві, пам'ятаєте? Або пісня, яку ніхто ніколи не почує. В мене, між іншим, є три треки, їх ніхто <laughs> ніколи не почує. Головне, щоб це було правдою. Бо тільки тоді це працює і тоді це лікує. Творити це, коли ти дозволяєш собі бути не корисним, не ідеальним, а живим. І це, можливо, найсміливіше, що ми можемо зробити. Шостий висновок. Бути живою – це ризик, але й найбільша насолода. Жінка, яка не боїться змін, як ріка. Не зупинити, не впіймати, не втиснути у форму. Жити справжнім страшно, бо для цього треба щось відпустити і щось дозволити. Дозволити собі бути не ідеальним, ідеальною, говорити «ні», мріяти голосно, мовчати, коли всі вимагають відповіді. І тут Клариса Естес скаже, що справжнє життя – це не про спокій, це про рух, про потік, про те, що змінюється. І жінка, яка дозволила собі жити, стає як ріка. Вона тече туди, куди відчуває. Вона може бути тихою або нищити берега. Але вона завжди жива. І саме це найбільший виклик для суспільства, яке хоче бачити зручних жінок, тихих і передбачуваних. Я бачив, як жінки навколо мене заморожувалися. Вони ще жили, але вже не були живими. Бо жити – це завжди ризик. Ризик, що тебе не зрозуміють, що тебе засудять, що відвернуться від тебе. Але я також бачив протилежне, коли вони дозволяли собі говорити. Вони дозволяли собі відчувати, плакати не в подушку, а вголос, коли після років мовчання починали писати, читати, малювати, дихати. Це було диво, бо ніщо не світиться так, як людина, яка повернула собі себе. Ця книга не про те, як стати щасливою. Вона про те, як ожити. І якщо зараз ти дивишся це відео і щось усередині тріпоче, болить, зітхає, це означає, що ріка ще не висохла. І в тобі ще є життя. І воно чекає дозволу, твого дозволу, дозволу жити. Чому варто прочитати цю книгу? Це не жіночий посібник і це не набір практик. Це духовний текст, це глибоке очищення. Книга «Жінки, що біжать з вовками» – це книга, яку читати треба повільно, з паузами, для когось, можливо, зі сльозами, з олівцем в руці. Це не для тих, хто хоче легкої мудрості, це для тих, хто готовий повертатися до себе.
І ще в мене для вас є одна крута новина. На честь того, що на каналі вже 25 тисяч підписників, я розігрую 3 примірники книги «Жінки, що біжать з вовками» серед вас. Що потрібно для цього зробити? Підписатися на канал «Бунт в бібліотеці», поставити вподобайку під цим відео і написати в коментарях відповідь на запитання, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому обираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, рілсів або шортсів. Підпишись на «Бунт в бібліотеці», якщо тебе не цікавить лайтовий контент. Якщо ти хочеш не просто читати, а змінювати себе сторінка за сторінкою. Бо ми тут не для хайпу, ми для глибини. Для тих, хто пам'ятає, що читання – це теж форма свободи. Живи, читай, бунтуй.